Кому нагадаю, кого прийшло? Батьківщина два прийшло. Одного немає. Ліберали два прийшло. Один ходить по приміщенню. Громадянська є, Народний рух два. Два. Прийшло два. Друга прийшла, двойка була операція. Так, і свободи нема. Вони знали, що прохіра, вона ж була в ці вихідні, вона хвора, в неї операція. Вони і один, якраз восьмий, хто може бути для кворуму, ходить по приміщенню.
Дев'ятий треба.
А, значить, дев'ятий ходить по приміщенню. Двоє є? Ні, нема.
Скільки членів ТВК вже?
8 зараз.
8? А Трада?
Від регіонів нема чого.
Секретаря.
Секретаря.
Від Народної партії,
Від народної нікого, від комуністів.
Народного руху і АГО.
Так.
Фронт змін є. Тобто нам розходиться ще одного члена партії регіонів, так? Для кворуму.
Для кворуму одного члена.
Одного члена, все зрозуміло. Добре, дякую.
Одного.
На пунктуальність проводжу люстрацію. Маємо 43 депутати. Покажіть, будь ласка, по фракціям. Озвучую. З районів від'їжджають люди ще. Наша Україна 5 з 7, Блок Литвина 3 з 5, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 8 з 34, Єдиний центр 7 з 17, Партія регіонів 13 з
Шановні присутні, хочу вам доповісти про тяжкий процес створення обласної виборчої комісії. А саме, 15.02 на першому засіданні було 13 членів комісії. Були відсутні в повному складі члени комісії від комуністів і Анцібор, який був за межами Тернопільської області. 18-го було 7 членів комісії, 20-го було 6 членів, 22.03 було 6 членів комісії.
19.03 я кожному члену комісії, крім себе, надіслав ось такий лист, рекомендований. Виходить, рекомендований лист ніхто не зрозумів, телефонні дзвінки мої не розуміють, тим самим не приходять. Сьогодні, як пан гость сказав, що партія регіонів за 2 години зуміла все-таки направити своїх представників на комісію. В даний час на комісію зійшлося 8 членів комісії, а саме заступник Федчишин є, секретар Гуменюк від регіонів немає, Анцибор від громадської позиції є, Білан від Батьківщини немає, він за межами області, Вдовенко немає від Народної партії, Дзудзило від фронту змін є, Дудко обіцяв, що буде, немає, він від Народної партії, Іщенко, телефон мовчить, від Народної партії немає, Колосівський, Батьківщина є, Ляник від регіонів є, Москальчук від Народного руху є, Одринська від Комуністичної партії немає, Паразинська Любов Олексіївна, сьогодні в неї день народження, 50 років, вона відсутня.
Тут лабораторістів, які вчора вночі вийшли без кабінету голови адміністрації.
Поважна причина, що в листі кожному члену комісії, в листі було вказано,
Просто я чомусь траншеї копав.
які питання ми будемо розглядати. Перше, про фінансове забезпечення та проблемні питання організації роботи Тернопільської обласної виборчої комісії. Друге, про заяви кандидатів в депутати Тернопільської обласної ради п'ятого скликання, включених до виборчого списку «Свободи», про відмову від набуття представницького мандата. Третє, про заяви кандидатів про відмову від єдиного центру, про заміщення депутатів Тернопільської обласної ради п'ятого скликання, обраних в багатомандатному виборчому окрузі від Тернопільської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», повноваження яких припинено достроково, і від єдиного центру, те саме. Шосте було різне. Ось така в нас ситуація.
Дякуємо, Микола Петровичу. Значить, Поздоровимо з днем народження наших депутатів, які мали в цьому періоді дні народження. Кузика Мирона Григоровича, Любінського Олега Євгеновича, Крушельницького Зіновія Володимировича, Мисюк Лариса Володимирівна, Ковальчук Леонід Якимович, Мізінчук Степан Іванович, Чубатий Володимир Іванович, Коперський Олег Володимирович, Пастух Тарас Тимофійович, Малецький Юрій Романович, Навольський Ярослав Михайлович. Вітаємо і всіх благ їм бажаємо. А тепер про роботу. Погоджувальна рада вирішила продовжити сесійне, зібратися на сесійне засідання у четвер о 10 годині. До зустрічі в цій залі. До побачення. Просимо також одночасно голову.